Під час навчання учням можна запропонувати завдання для самостійного виконання, але за певним шаблоном. У такому випадку спочатку, перед тим, як створювати завдання, потрібно виконати певну підготовчу роботу. Для цього створити шаблон завдання, з яким учні будуть працювати. Для цього на Google Диску ми можемо обрати та створити або Google документ, або таблицю, презентацію. Можемо скористатися також малюнками або Jamboard. Наприклад, я створю завдання в Jamboard, але його можна зробити і в Google презентаціях, і в малюнках. У мене заготовлений шаблон завдання. Вже я його відкрию. Завдання, де потрібно із запропонованих лінійних функцій, які додані як малюнки, перенести тільки лінійні функції у лівий стовпчик. Щоб учні самостійно виконували завдання, спочатку потрібно налаштувати доступ до цього об'єкту Google Диска. Ми маємо праворуч угорі натиснути кнопку «Спільний доступ». В спільному доступі ми маємо внизу натиснути на «Отримати посилання», змінити параметри, що усі користувачі, які отримали посилання, можуть редагувати, для того, щоб наші учні мали можливість працювати і змінювати розташування об'єктів на нашому фреймі Jamboard. Після того, як ми це зробили, натискаємо кнопку «Готово». Шаблон для роботи учнів в нас вже створений. Тепер ми переходимо у наш клас. Переходимо на вкладку «Завдання». Натискаємо кнопку «Плюс створити». Обираємо в переліку завдання. В полі «Назва» ми вводимо назву нашого завдання, приклад завдання 3. Пишемо інструкцію до роботи, наприклад, виконайте завдання в прикріпленому документі. Або це може бути малюнку, презентації, тобто в тому шаблоні заготовці, що ми вже підготували. Можемо тут уточнити, що цей документ знаходиться у розділі «Ваша робота».
Тепер нам потрібно додати наш підготовлений шаблон. Для цього ми натискаємо кнопку «Додати», обираємо Google Диск. На Google Диску в останніх документах знаходимо наш підготовлений шаблон. Ось він у мене. Натискаємо «Додати». І тепер в налаштуваннях праворуч в рядку вибираємо параметр «Скопіювати для кожного студента». Таким чином, для кожного студента буде сформований свій документ Jamboard, тобто своя дошка Jamboard для роботи. Тепер встановлюємо параметри для налаштування нашого завдання, наприклад, це 10 балів. Це може бути для усіх студентів цей шаблон, або ми можемо запропонувати це завдання деяким студентам, які в нас будуть показані в переліку класу. Встановлюємо термін для виконання завдання і обираємо, до якої теми буде відноситися наше завдання. Після цього ми його або призначаємо, або заплановуємо. Нагадую, якщо ми оберемо «Призначити», то завдання з'явиться одразу в темі. Якщо ми виберемо «Запланувати», то завдання з'явиться у той час, який ми заплануємо. Тож натискаємо «Призначити», чекаємо, поки збережеться завдання. Воно зберігається і з'являється відповідно в нашій темі.